І там тип ще один на оранжевій забіг. Там троє їх.
Угу.
Ні одної відповіді.
Там щось їх даже не троє, хуй я вже знаю стільки їх.
Де?
Там він, там, де.
Та йомаю, то ж.
Оце я вчасно. Тип просто не нагрів гранату, я вспів вибігти. Живіть.
Тут, Надь. Давай, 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 сюди, сюди.
Стоїть. Прикрий.
Ще один мінус. Два мінус.
М?
Ще один должен бути вроді би.
Ну тут, за цим. Добий його, добий, отак. І ще десь один.
Все.
Ну, піднімай мене.
Угу.
Ні, ну ППшка
Є.
Хорошо.
норм.
Ні, не все.
Все. Ну я бачив троє.
Вони двоє впали. Вони троє.
Четверо. Вбили четверо чи троє? Скільки вбили?
А, так.
А, вот, ще один.
Це мого добили.
Ні, подожди, це ми добили, значить, з ними ще є чувачок.
А, все.
Може він, звісно, десь зальотний.
Значить. Ну да, може він не тут падав.
Або вони просто троє впали.
Це чиє?
Або як я проїбались десь.
Ну да, я ж про це кажу, зальотний десь.
Це чиє вікно було? Тільки що.
Це наше все.
О, поняв, все.
Монеточки.
Добрі монеточки.
Харячок.
Не, от МП5 просто розриває все і всю.
Угу.
Да, ППшки. В ближньому бою норм.
Пташечки.
Вообще.
Пташечки як гарно співають.
Да?
<laughs> Нет.
Де це ви знаходитесь, що у вас пташечки співають? <laughs>
Тут.
<laughs>
В Таїланді.
Вам не чути?
Ні, я не чую.
Ні, чути, чути тут.
Таїланд?
Коли вживаються ці пташечки.
Парам-парам-пам-пам.
Так. Мгм.
Так.
Так, ну, розкатали як младенців просто.
Ну, як сказати.
Як синків.
Да.
Ти кажеш, типа, сосали сісю, чи що?
Наказали як синків. Просто. 3х беріть і ауч. Ауч.
Так, я хочу з цим побігати. З Jessa 9 просто хочу порозривати всіх. Всім.
Угу.
Блядь, хілов вообще немає.
Те саме, прикинь. А, Саня, йди сюди. Йди до мене.
Та тебе якась рондо зависимость чи що? Саня, йди до мене. Я щас.
Саня, йди до мене. Бери, лікуйся.
<laughs>
Дякую.
Саня. А в смислі зависимость, не поняв, що.
Та ти вже просто на цій карті час від часу. Саня, йди сюди, да.
Саня, йди сюди. <laughs> Саня, йди до мене.
Я честно в ахуе, я не понимаю, о чем.
Тут тачка ось, можете на жовтій.
<laughs> Та це прикол просто. Саня, не. Ой, блядь, короче.
Саня, ты в порядке? Ты в порядке, Саня?
Саня, ти в порядку? Да.
Дроп падає на 350.
О, поїхали за дропом. Ми можемо його забрати спокійно, там, я думаю.
Поехал за дроп. 70 человек всего лишь. Нехуй делать, заберем, як значить нікого нема.
Та вообще нефиг делать.
Да.
Саня, ты в порядке?
Або ми можемо не поїхати за дропом.
Ты в порядке, Саня?
Хто не рискує, то не п'є шампінської.
Шампінська? А яке шампінське п'єш ти?
Шампінської. Я любе, яке тільки попадеться на глаз.
Подожди, а в них машина є чи немає? Що ми поїхали?
Да.
Я не знаю. Ми поїхали.
Тоді давайте за нами, у мене дроп.
Ми кіберспортсмени. От Саня, коли за руль сідає, зразу видно, що Саня
О,
Поняв, поняв.
кіберспортсмен.
дорозі справа.
<laughs> Ой, блядь. Кинув мітку на дроп.
Я бачу, я бачу.
Їде, їде, їде сюди на нас, на нас.
Давай, давай. Ні.
На нас, ззаді нас.
Давай, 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 нет.
Давайте до нас їдьте, їдьте до нас.
Давайте, да-да-да, сюди їх цього.
Вон, спереді нас.
Саня, давай зараз чекнемо їх, як приїдемо.
Ні-ні-ні, баги.
А він виліз з нього, пробив колеса і сів на мотоцикл.
Куди пішки там дальше?
Якщо буде гроза, візьму, якщо щось буде друге, може забрати. Або АВМ-ка заберу теж.
Де там хлопці?
Що там?
Він залутаний?
В
Он, на
Далеко наче?
смислі він залутаний?
горі проїзд.
Капець, хтось АВМ-ку або рейс забрав.
Його залутали вже.
Ого.
Поїхали.
Його быстро
Ніхера собі.
О, де мене
залутали, блядь.
А скажи.
ця УМП
Охереть.
Угу.
баги.
Залутали типи просто вже аеродропчик. Когось рис або АВМ.
Що залутати?
Саня,
Ой, ні, почекай, я думала, ти.
Ні-ні-ні, я ж до хлопців. Я мене занесло.
то поїхали звідси, чуєш?
Поїхали, Саня.
А, все, да?
Да, нема, А, вони ось цього, походу, на цьому.
Саня, ты в порядке? Ты в порядке, Саня? Охуеть, а парашют не предложила, блядь.
Вони на оранжевій мітці, походу. Вони піднімають там когось.
Давайте лутаться, поїхали лутаться, короче.
Поїхали.
Поїхали.
Ти в порядке, Саня?
А чого ця машина не управляється щось? Я не можу нею управляти.
В порядке, Саня?
Саня, ти в порядку?
Іди типи. А, ні, ні, ні.
Та ні.
Давай.
Вставай тут, вставай, ладно. Там на оранжевій визивали, то, напевно, вони її забрали дроп.
Так, мені хіли надо хоч якісь.
Во, заправочка йде.
О, хіли.
Бензинчик заправляється, деньги мутяться.
Деньги мутятся.
Деньги крутяться.
Саня, ты в порядке? Ты в порядке, Саня?
Саня, у нас уже <laughs> щось, блядь.
Скидаю бінти, надо комусь? Ой, не бінти, ці аптечки.
Бінти не треба. Щось у нас починає цей гойкатись.
У мене 450.
Щось ми цей гойкаємося трошки, чи ні? <gasps> Саня, ні.
Тихо! Ты, блядь, заебал!
Ти я?
Ты в машину залази.
Я? Капець. А хтось мені дасть бінті аптечок?
Надюха, сідай.
У мене ноль аптечок теж.
Кидаю ось сюди. Дві штуки.
Саня, заправ тачку нашу.
У мене теж ноль.
Бери, Надь, по одній. По одній беріть.
Я скину щас. Забирай.
Так,
Саня, ти заправив тачку?
Ты заправил тачку?
Да повний бак. Повний бак.
Ти опять це кажеш.
<laughs> Повний бак.
що? П'ять? Ну, я все равно нет, у мене тепер легко.
Так, як каже.
Я мені круті.
Я поняв, поняв.
Ладно, не буду нічого казати, бо це жесть.
Повні баки ці.
Да, заправляють людей в повний бак. Тільки у нас тачка мінус.
О, що мені?
Надо ще G7 комусь.
У мене вже 550.
550.
В порядке, Саня?
А може хтось тачку?
Хорошо.
Саня, як ти тачку перевернув?
Ви назбирали якісь монетки?
Я б чесно даже не знаходив. Може і знаходив, тільки пропускав. Хз.
Ого.
Отак от.
Саня, як ти тачку перевернув? О, у мене є ідея.
Ти його знає.
У мене є ідея, Саня.
Full squad чувачків, full squad чувачків, ось. У нас 330 падає, вже один остався.
Де?
Порахуйте?
Да.
На 130? Не бачу ніхуя.
Ого.
Ай-яй-яй, не получилось.
Кому стріляти?
Все, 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 вже ні по кому. Карячок, якщо треба, ще один.
Саня, ми можемо. Сідай, йди. Погнали. Пливем.
Та я лутаюсь. У мене монеток дохуя вже.
Я поняв, я думав пливти.
Скільки?
У мене вже 400.
Тихо, тихо, там тачка поїхала.
Ми взагалі можемо далі знайти.
Ці? 700 забрав?
Тачка, тачка, тачка.
Де?
Дайте броню.
Тіп виліз з тачки якось біс.
Поняв, поняв. Отут тачка, Надь.
Да, і тіп побіг доверху, якщо що. То там десь.
Дроп, бачу, ще один паде.
Ще одна їде.
Тачка їде.
Стала. А ні.
Ні, встала.
А ось під'їхала, під'їхала.
Їде.
Ой, що сталося? <laughs> А що не получилось трошки, да?
Кидай гранату туди.
Кидай.
Так я за.
На горі, на горі!
Де?
Бля, у нас машина ззаду заїжджає.
А куди ти там, блядь?
Макс на горі? Це.
На оранжевій, да.
Блін. Я поняв.
А.
Ну, ззаді тебе, ну ти ж чув, що тебе ззаді з тебе стріляється ж.
Вон тачка, відмітив машину, там тип сидить.
Да-да-да.
Куди?
Да. Угу.
Що в тебе тут є, друг? Нічого. Ну, ззаді ж тебе був тип, правильно ж? Я й кажу, типа, на горі, на горі, типа, ну.
Да.
Опа, по мені. Це той тип із цієї, блядь, де ми йому тачку пробили, походу.
Я понял.
Чуєте? Акуратно. Це 100% він. 100%. Тільки я його не бачу. Чесно, взагалі нікого не бачу. Ну він десь звідти стріляв по мені.
Ё-моё.
Сідаємо, поїхали.
Да, Макс.
Ву, Саня, ти нам Ламборджині привіз.
Можна сюди наверх, на жовту вище.
Давайте знайдемо того типа і уничтожим просто.
А, в мене.
Акуратно, тут стріляв тип. Ще раз напоминаю.
Я понял, давайте сюди, сюди.
На горку займемо горку.
Да.
Вже може бути хтось.
Оце я норм.
А я следующу горку займаю.
Окей.
Це я норм, конечно. Увернувся від типа.
Ну, слухай, може десь бути тут тип.
Там десь стріляв, да, може бути крисатнича ота кончена. Хіба тип просто приїжджає на машині, починає лутатися, я йому в голову тільки з каряка чинкс. І він такий: "Пока".
Ай-яй-яй.
<laughs> Йому больно. Зроби мені больно.
То я на саму горку заліз, на самий верх.
О. Я тоже на самий верх. Hello.
Красавчик.
Та, ё-моё.
Вот вам і горка з МК-14.
МК-14.
Да. Це ті тіпи, які залутали дропчик.
А, вони на горі, на висоті.
Надя. Надюх.
І в наше приїхала.
Так.
Отут на нас.
Висадив одного.
Хорош.
Ока, блядь.
Вот там на горі, на вишці люди.
Саня, куди поїхала ця тачка?
Отут вони, тут, жовта.
О, тут вони.
Поняв?
Я чекаю типа на горці.
Нокнула. Сідаю в тачку.
О! Гранатою нокнув. Ой, що сталося? Друзі?
Ти що?
Ха-ха.
Там ще один є. Нижче під горкою, під вами.
Ще один?
Вже нема там нікого, я вже всіх.
Там ще один є, ще раз кажу.
Да, ну щас кину гранату туди. У мене показало кіли, я просто. Я поняв.
От і я про це казав.
А той тип на горці сидить.
Саня, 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 давай, давай сюди, йди, йди сюди.
Вниз, вниз. Пішов?
Де він?
Він був внизу.
Отут. Є все.
Все, зашибись.
Молодець.
На горці тип так і сидить.
Угу.
Не на горці, на вишці.
А це чия тачка?
Я поняв.
А, це я поняв.
Це моя, я тут.
А в кого є, мені треба ці. Ладно, я їх полутаю, попробую щас піти. Бо реально треба аптечок.
Там тіпи криють, Макс, там тіпи криють.
Блять. Ну, в мене аптечок нема просто.
Я тільки що там їхав, мені просто в спину настріляли.
Ну, я щас просвітлю.
А, їх все не можна лутануть, да? Я поняв, ну ладно.
Ми не в зоні, надо в зону пиздавати.
Да, я знаю, я щас откисну, якщо я не полікуюсь.
Ой, блін. А, тебе взагалі нема?
Немає, бінти одні.
Сигнальна ракета! Я знайшла тупо сигнальну ракету.
Аптечку можу скинути під себе.
Я поняв, Надь, сідаємо тачку.
Плей, тобі аптечку скинуть?
У мене є. Надя, Надя, давай, давай, сідай.
Я плею скинув. Бери, бери з полу аптечки.
Взяв, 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 взяв. Зараз.
Хлопці, поїхали, хлопці, поїхали.
Я знизу чекаю.
Да-да-да-да-да-да-да-да, я теж йду. Іду, йду, йду, бо я цього болік випив.
Я нокнула.
Вони на машині уїжджають. Уїжджають теж на машині перед нами.
Саня, а чому ми не взяли тачку? Там же ж ми ж заїхали на тачці.
Я не знаю, блядь, вже ладно.
Та блін, то я до вас тоді.
Нам би тачку поміняти.
Давай, давай сядемо та й поїдемо.
Конечно, давай.
Та ну, ну.
Норм.
Тікайте.
Ідіть, ідіть.
Все, сідай.
Все, давай, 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 їдемо.
Як це?
Бо я щас откисну. Бінтів нема, нічого нема.
Кидав бінти.
Давай, спасибо.
Кинула ще одну.
Бінтуюся. Так, я думаю, десь сюди на оранжеву можна під'їхати.
Їдем, їдем.
Отбінтуватися.
Тачка ХП просто в
Візьміть
Я
мінусах.
аптечку багато.
знаю, знаю, знаю.
В багажнику аптечка.
Давай заїдемо туди і там.
Ні-ні, там надо в зону дальше.
Пробуємо. Ну давай тоді в зону десь, може попробуй і в кімпи, ну я не знаю, кімпи вже можуть бути зайняті. Хіба що десь горку оту брати.
Знаю.
А, є ще сигналка. Випускай тут на.
Тут? Тіпи справа, ну, багато.
Дими спереді.
І над нами.
Давай тормози, їх там було двоє всього.
А тут всі.
Тут пучу людей.
Випускай. Без різниці.
Секунду.
Та випускай, буде норм, якщо що зараз.
Бачив, бачив в димах, типу бачив.
Та не стріляйте, не стріляй, або ладно, типа, ну, толку.
Ти що?
Да, в будь-якому випадку.
Не все равно нас.
Да, ні, ні, все одно.
Вон, перебігає.
Ай, як я так не попав в нього. Ага. Куда там?
Хорош, хорош.
Куда ти там собрався?
Опа. Блін, я без голови.
Не бачу, де другі стріляють.
За отут, за каменем.
Ще б, може, дав би голову одну.
Перебіг направо. Сюди.
Саня, акуратно.
Я до машини сюди.
Так, дві праці.
Там ще хтось.
Урос чую.
Сів на тачку.
Вони сіли і уїхали.
Вони нас крутять, вони понизу, ззаді нас заходять.
Стай.
Вони хочуть бетера забрати.
Де іменно?
Все.
Давай, давайте в тачку, сідайте в тачку.
Давай, давай. Вибий сам.
Я його висадив.
Все?
Да.
Не, не,
Вбила.
Все.
молодец.
Фу.
Молодец.
Йо-моє.
Де бетер? Чекаємо бетера, вже підходить. Бустаємося, сідаємо.
Так і піде.
Обязательно.
На велик. Ой, мене дуже мало.
Ти тачка пиздує.
Ще щось там. Да-да-да-да-да. Бетер, сідаємо, сідаємо.
Бетер, у нас бетер есть. Охуеть.
Де він?
Ось о, тіп, тіп.
Ага.
Все, мінус, мінус.
Все, сідаємо, сідаємо. Надя, дай я за руль.
Сідайте. Давай, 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 давай. Ух,
Я просто бачу.
Давайте, заезжайте, бо я сейчас откисну, заезжаем быстрее.
що це робиться? Єбать.
Блін, Сань, їду на всьому. На газах. Він просто так їде.
Блять, Саня. Ну, не откиснеш, ти не откинеш, давай, давай.
Давай, заезжай, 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 заезжай.
Тут зараз горки, зараз він візьме.
Все добре, добре.
І десь зупиниться, заїдемо в зону, зупиняйся.
Да, полічитися і.
Давай. Перед нами тіпи.
Типи перед нами. Та похуй, давай захиляємося.
Та не пофіг.
Ах, поїхали.
Бетера мінус ХП, дуже мало ХП бетера.
Давай, давай, давай назад і в зону заїжджаємо. Я поняв, короче. Що нам.
Та нормально все, не переживайте. Надо захиляться, я домой.
Ну, і що? Бетера розстріляю за 3 секунди зараз.
Давай, сейчас почти, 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 блядь, ну почти захиляю. От що дало це?
Ну давай в зону з.
Все, давай, давай.
Давай, Саня. Все, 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 давай, сідай, сідай, сідай.
Все, я захилявся,
Поїхали, поїхали. Нам в зону дуже далеко їхати.
Я поняв, поняв.
Давай, кинув тобі мітку приблизно.
Поїхали в зону тоді, да.
Просто в бетера ХП понизили.
Дерево.
Ну да. Нормально, нормально. У мене 8 кілів уже, ну. <laughs> Все, я не їбашив.
Готовий взять топ.
Конечно, дуже все печально по броні.
Вийшло.
Може. Давай під цю горку попробуємо.
Да.
Але ні, там типи,
Закрий зліва.
Зліва типи, зліва типи.
да, зліва типи, зліва типи.
Конечно, їх не
Справа. Дивіться, воно повзе.
Бля, в смислі, як це так в голову?
А, ще там, ще там, ще там.
Я його нокнув.
кинув дими.
Тут, тут він.
Блять, мене піднімете чи ні?
Вбила. Є.
Ви ще приїдь
Да,
Піднімайте Саню.
давай.
піднімай. Піднімай. Бетер, бетер, закрий нас бетером.
Нахуй на бетері уїхали.
Зупини, зупини.
Та, блядь, він щось не стає.
Привітики всім.
Оце типу гарно в голову прописав. Та ти що, бля, їбать.
Сідайте в бетер. Ну, лікуйтесь.
Дай хвилинку.
В зоні, кстати.
Давайте сідайте в бетер, кажу.
Там же саме, з тої ж самої сторони.
Ага, бачу.
Ну це не їхній тімейт.
Поняв.
Все?
Йо-моє, подождіть.
А їх двоє, двоє.
Нас криють тут.
І справа, справа типи.
Та бігти в зону, в зону! Бетер.
Сідайте, поїхали.
Там, виходить, нас криють дуже сильно.
Щас ті типа откиснуть вони.
Все, давай, давай, типа. В кустах, сліва тип.
Де?
Вон ще лівіше, ще лівіше, ще лівіше. Воно, бачиш?
Отут?
А воно, да-да-да, воно біжить, біжить, воно да-да.
Да, воно бігає.
Їх там двоє біжать. Та ти не спіниш, ти щас уріжешся і нас просто розстріляють, не треба.
Ні, давай, поїхали, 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 вон хай стріляють мені.
Вони там зустрілися, вони там стріляються один проти одного. Бля, ну як,
А як це, Слава?
Та я подивився на карту дивився.
Слава. А, поняв, поняв.
Не надо дивитися, карта маленька, тут і так видно.
Нічого, нормально. Дивися, можна попробувати. А, ні, не можна попробувати. А тут можна попробувати. Давай попробуємо, когось треба закрити і стати десь треба нам по-любому.
Я десь сюди від края, не знаю.
Давай від края, давай тут попробуємо біля камінця цього.
Суєта, мені подобається.
Подожди, тут.
Типи.
Зверху теж типи, да-да, бігають, бігають.
Да.
Оцих можемо закрити попробувати.
Ні, по нас стріляють. Давай до камня туди.
От тут. Камні.
Я хочу просто закритись, а потім заїдемо.
Так якщо тут типи вроді.
Тут вроді нікого немає.
Вроді.
А ні, є, бачу, бачу там вроді, чи ні.
Треба чекнути.
Як я не попав? Дав дуже добре, але не нокнув.
Ні, тут нема нікого,
А,
Там в кустах.
тут труп тільки.
установка.
На синій.
Взяв аптечку.
Двоє.
Візьми патрони і ці, якщо є там.
Як? Я попадаю в них, але не нокаю.
Зона, зона, зона.
Поїхали.
Макс.
Поїхали, поїхали. Да-да-да-да, все, біжу. Поїхали.
Ми потихеньку.
Я по ним попадаю, а вони не нокаються, прикинь.
Є.
Ну, бо в них може бути ж. А в тебе що?
Коряк, блядь.
А, тоді хз даже. Ох, там і двіжуха просто, там тіпи просто.
Там і справа виходить.
Тут, дивіться, можна тут поставити бетера і від бетера стрілювати.
Давай десь отут станемо біля дерева або біля камня, ось камінь є, можемо стати.
Да, і отстрілювати від бетера. Надо було його боком поставити.
Він за цим, у кущах там.
Кусь, блядь.
Ну, походу.
Не походу.
Хз, чи він умер, але він там должен бути.
Отут ще один.
А, вони в третій броні. Давайте, ложіть його.
Не бачу його, він десь там в кущах був.
Справа, справа, тіпи на нас ціляться. Саня, на тебе ціляться.
Не бачу.
Аккуратно.
Не бачу.
Нок.
Добить. А, їх зараз зона доб'є.
Чекаємо на них, вони просто будуть зараз зону бігти.
Дав одному мінус. З лівої сторони мінус один.
Окей.
Я, хлопці, надав в зону підповзати.
Я в зоні вже.
Надь, Макс, дай.
Сідай за руля.
Я понял.
До камінця, давай до камінця. Камінець в зоні вроді би.
Угу.
І стань поперек отак і все, і просто тупо.
Да.
Саня.
Дав одному больно дуже дав. Нахуй ти, блядь, БТРом подставив, тільки що прям. Та ну що ти робиш, отійди?
Одного зніс.
Приколісти якісь, блядь.
Саня.
Прикольно. Ну, може бути, може бути.
Біля дерева.
Сюди просто.
Сюди просто. Сюди просто.
Може бути, може бути.
Звісно, може, ластова та топова,
Це називається.
Я, короче, по типу стреляю, блядь.
свята.
Слухай, я по типу стреляю, ти бетера подставляєш. Я начинаю стрелять в сторону, ви бігаєте переді мною. Я такий, йобана в рот.
Ти шо?
Це називається синдром ластової катки, знаєте?
Конечно, ластова сама свята і топова.
Ну, блядь, знайшли.